Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні 5 в нас листопада 23-го року. І вирішила ще погодувати трошки рибок. Сьогодні тепленько, вони всі повипливали, а вже от як похолодало було, то вони вже всі поопускались і не їли. Зараз ось всі вони тут. Койчики десь ще великі не виплили, але вони такі більш, як сказати, ліниві чи що. Мабуть, вже сплять, не хочуть їсти. Так, звідси не видно. Можливо, з другої сторони ще підійду. Ось тут краще. Не дуже вони активні вже, звісно, вже можна і не годувати в такий час, але я трошечки ще їм насипала. Небагато. Не так, як зазвичай годую, дала менше їм, тому що все ж таки в такий період вони вже менш рухливі, вони більше сплять. Ну, а як трошечки ще більше похолодає, то вони вже опускаються на дно і зимують без їжі. <laughs> Ось така краса. Але я дивлюсь, що і койчики, ті, що менші, ось вони, зараз їх тут добре видно. Ось такі ж, ті, що більше жовтіші, оце от, це койчик. Вони такі також менш активні, ніж комети. Комети то ті такі чудні. Рибки, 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 рибулечки мої. Вже всі рибки знайшли собі нового хазяїна. Забирає всіх один знайомий наш.
Вже зробив, о, койчик вже великий там плаває, бачу, вже його тінь, але на камеру не буде видно. Вже зробив водойму і буде забирати їх всіх до себе, щоб за ними дивитись. Ой, вон він, бачите, такий самий більший. Він не випливає, але... Так, і ще десь другий має бути. Їх лише два таких великих койчика. Вон він. Ну і так хочеться, щоб виплив, показати вам. Вони такі великі-великі. Ось. Дуже погано видно. Ну, комети вони завжди, вони і раніше прокидаються, вони завжди більш такі активні, більш рухливі. Койчики все-таки вони лінуються. <laughs> Ось ще маленького я бачу койчика. Пливе. От-от-от. От він. Це маленький. Великий, то там прям здоровезний. Я тут можу цілий день стояти за ними, спостерігати. Вони такі хорошенькі. Коли приїду, то візьму собі у знайомого. Ми вже домовились з ним. Мені саме головне, що поки нас не буде, щоб... Ой, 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 хочу показати. Ось другий койчик. Там така голова здоровена <laughs> вже. Мені важливо, що поки нас не буде, що вони будуть під наглядом, бо за них я хвилювалась більш за все. Не кожний захоче взяти собі таку кількість або приходити взимку, дивитися, щоб лунка була щодня, щоб вона не замерзала. Але слава Богу, що вирішила це питання і вже буду за них спокійна. Рибульки! Ну, де там койчики? Другий показався і сховався. Дуже хочу вам показати. Вони такі гарні. Білик засідає, але в нього нічого не виходить. І там в меншій водоймі, там в колесі він також намагався зловити їх. Ні-а.
Ну, я койчиків бачу, як вони плавають під водою, але на камеру, мабуть, не буде видно. Ось тут мамочка комет плаває, також випливає іноді їсточки. Ось вона. Ах, то ще треба спіймати. <laughs> А це все її дітвора. Все її малеча. І це ще ж, ви бачите, не всіх. Тобто їх набагато-набагато більше. Ну, така краса, все. Біжу далі пакувати посилки. Трошки відпочила і вперед. Пока-пока, друзі. Я з України. Сьогодні 10 листопада 23-го року. І сьогодні забирають моїх рибок. Я ось пускаю воду, подивіться. Брудний, досить брудний, брудна водойма. Хоча мулу, я б сказала, так, як такового, ну і не сильно багато. Тобто я дивлюсь по цим сходинкам, я б не сказала, що дуже багато мулу. Вон мої рибулі, короп, койчик видно. Зараз один і біля нього два маленьких, три маленьких. Забирає їх мій знайомий. А тут поруч в селі. Забирає всіх одразу. А вже він викопав, зробив водойму, каже, вчора зателефонував, каже, купив вже всі аератори, все-все-все, що треба. Тобто рибкам буде дуже добре в нього. Ну і я буду спокійна, що вони будуть під наглядом, нагодовані. Ось така краса. Ось ще койчик великий. Вже їм там мало місця, тому що воду зливаю. І це виходить ось саме ця частина, а саме тут вони зимують. Багато хто в мене питав, як вони зимують, які треба умови, яка глибина. Ось, бачите, сходинок декілька в нас. Одна, друга, там далі, ось нижче ще сходинка, тобто вода по сходинку. Ну, ось там сходиночка, тобто декілька. А саме ось це місце, це сама глибока частина, тут 1,80 м. Ну, але для зимовки рибам достатньо 1,20 м. Це ми вже так зробили, 1,80 м, бо я завжди <laughs> постійно перелякана. Ну, Так, хтось чи прийшов? Ні. Просто на всяк випадок зробили більше. Але дійсно метр 20, півтора можна робити. Тобто це вже як ви захочете, хто там буде собі робити, водоймочки. Це досить гарно, цікаво. Так, ще в цих колесах будемо викачувати воду, тому що там також є рибки. Зараз вода ушла, і вони там залишились. Але там небагато, зважаючи на те, що вони вже не підіймались настільки високо, тому що вже холодно і вони всі більш занурюються на глибину. З цієї сторони мені гарно видно, а на камеру не дуже, сонечко сяє. Ось так виглядає наша водойма. Самі копали, стелили. Це в нас банер, беушний банер. Я замовляла десь в інтернеті, шукала, ну так і набирала в гуглі купити рекламні БУ, ось койчики, БУ банери. Там також десь в інтернеті, в гуглі знайшла формулу, як розраховувати, скільки мені треба плівки на водойму. Я вже не пам'ятаю, як ми це робили, тому що скільки це в нас 3-4, мабуть, вже роки водойма. Це все можна знайти, якщо хтось цікавиться, то там міряєте ширину, довжину, глибину і там якось множиться на двоє. Ну, я не пам'ятаю, точно не буду розказувати, то можна знайти. Отже, порахувала по формулі, в мене вийшло таки дуже багато мені потрібно було <clears throat> цього банеру купити. Коли я знайшла, де купити, в них не було. Не було такого розміру, тому вони мені склеювали з двох частин. Так, вже мені телефонують, приїхали за рибками, я запишу другу частину. Мені телефонували, вже їдуть ловити рибок. <laughs> Я потім вам покажу, як це все буде виглядати. Можливо, покажу, а можливо і ні. Вже коли виловлять, тоді далі розкажу. Ось ще койчики. Хоча я ще познімаю, коли їх виловлять, щоб показати вам, які вони великі, тому що в воді вони дійсно здаються набагато меншими, ніж вони є насправді. Отже, замовили ми плівку, нам її склеїли з двох частин, ми її отримали. Дуже важко було стелити, просто неймовірно важко. Тобто, ви ж уявіть, що вона важка сама по собі, і І треба знайти центр так, щоб рівномірно розкласти скрізь. Тобто, якби ми трошечки не так його поклали, то все, довелось би знову все знімати і по новій перекладати, а це надто важко. Почали з чоловіком стелити, потім чоловік пішов в ніч на роботу, вже не встигли, і я далі вже розкладала ось тут по кожній складочці, по кожній сходинці, в колеса заправляла. Це вже я сама робила. Я вам скажу, що я плакала, але мені так хотілося пошвидше це зробити. Розклала все, бортики по колу, звісно, ще були не вкладені, камінчики, нічого. Ми тут потім ще робили бортики такі, щоб, ну, як нагрібали трошечки землю, щоб вони були трошки вище рівня самої водойми. Але спочатку застелили, і я почала напускати воду, напустила повно, вже вночі з ліхтариком. Ну, ви ж знаєте, як воно, мрія здійснилась, і хочеться швидше, швидше. Налила води, на ранок ми встали, я як подивилась, а там ушло дуже багато води, десь, ну, не буду обманювати, ну, сантиметрів 50, там мотоциклісти, 50, а можливо і більше. Я злякалась, думала, що десь якась дирка чи що. Потім, звісно, ми зрозуміли, що під тиском води плівка укладалась, розкладалась і, звісно, під вагою стало менше води. Налила далі воду, вода відстоялась декілька днів. Купила 4 рибок. Оце з 4 рибок, це я вже і продавала. <laughs> Рибки, і їх так і досить багатенько. Два койчика я купувала, оці самі великі тут зараз, і дві кометки. Вони всі живі, все нормально. Це вже їхній приплод. Койчики, до речі, дали нерест лише в минулому році. До цього не було. Зараз вже там, я не знаю, їх я рахувала, ну так же ж неможливо всі порахувати. Штук 12 чи 13 маленьких койчиків там. Ну, вже вони не маленькі, вони вже на долоню, ось вони тусять. Ось вони. Вони відрізняються, бачите, такі вони довші. Це ті, що я знімала і казала, що якісь дивні рибки. Я не зрозуміла, що то за рибки, бо на комет вони були не схожі, коли мальочками. Я за ними спостерігала, але так, дійсно, це наші вже народжені. Ось теж їх видно, койчики.
Зараз вони поїдуть, там їм зробили просто рай. Я знаю цього чоловіка, який приїде за ними. <laughs> Він дуже такий відповідальний, велику водойму для них зробив. Це буде, я дуже задоволена. Ну, а ми потім далі що? Потім промиємо ось ці стіни, відкачаємо бруд. Звісно, вимивати повністю до зеркального блиску ми не будемо, немає сенсу. Але так, щоб водойма нічого з нею не сталося, щоб тут ніде там чужі коти не попадали чи що, то будемо, звісно, наливати воду і так залишимо, щоб водоймочка стояла. Коли приїдемо, я завжди можу взяти рибочок собі у цього знайомого і запустити знову. Така краса, друзі, іду зустрічати, а вам ще потім пізніше покажу, які вони класні. Наші рибулечки. А поки пока. О, койчики наші.
Білику.
Та нічого білик не зробить їм.
Ти їх хоч якось називала чи ні?
<laughs>
А команда їх учила якихось? Вони знають більше 20 команд, ти знаєш?
Їсти. Вони знають, що таке їсти. Рибки, рибки, їсти.